Так, трошки є зміни. Маневри ворожого корабельного угруповання продовжуються. Вони тримаються, як і раніше, в ракетобезпечному для себе районі, там, де вони не можуть бути уражені нашою зброєю, оскільки побоюються наближатися. Але, тим не менш, корабельне угруповання все одно тримає і два-три великих десантних кораблі, як натяк на те, що від десантної операції з моря ворог не відмовився. І наразі ми фіксуємо присутність трьох надводних ракетоносіїв, де загальний ракетний залп калібрами може складати до двадцяти чотирьох ракет. Наразі зменшення корабельного угруповання виправдано тим, що підводні човни зайшли в пункти базування, і ми фіксуємо, що на бойовому курсі залишили тільки надводні ракетоносії. Але все ж таки нагадаю всім, що двадцять чотири ракети – це також високоточна зброя, яка може бути застосована будь-якої миті по об'єктах критичної інфраструктури, по конкретно визначених об'єктах. Пам'ятаємо, що ворог б'є не тільки туди, де стратегічно важливо, а як і наперед, перед цим ви приводили, наводили приклад про влучання в житловий будинок, вони припускаються таких е, помилок в лапках, скажімо, е, як вони потім це пояснюють. І треба бути дуже уважними до сигналів повітряної тривоги.